Вітаємо випуск новин 9 серпня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. У когось ранок починається з кави у муніципалів з контролю парку. Місць на даний час по вулиці Майковського та така неприємна ситуація. Тому зараз будемо виписувати попередження. Ви стали під забороняючий знак і на перекресті. Швидка допомога не могла проїхати. Тому що так як ви стояли, так стояли й от інші водії, і ми вже розганяли їх, щоб проїхала швидка. Ну це не нормально. Супруга зайшла, про що я там став, стояв, він не мог приїхати машини. Ми все розуміємо, давайте прибираємо транспортний засіб. Мені в негде підпаркалася, я в замітці. Це не надає вам права. Ніця можна де? Ні, ну тоді я викликаю поліцію, ми будемо піски по іншому розмовляти. Заїжджайте до лікарні. Після таких рейдів ситуація на вулицях змінюється кардинально. Біля Укрпочти наразі така ситуація. Патрулюємо далі. На гарячу лінію ситуаційного центру надійшло повідомлення про хлопця, який розмахує ножем та погрожує перехожим пістолетом у Михайлівському сквері. Патруль терміново виїхав на місце. Як виявилося, ніж не справжній, а пістолет страйкбольний. Це що таке? Это не така керам'ятанка сьогодні коту не холодна оружие, Я знаю Не холодна оружие? Да, я що такі нічого розмахувати в що в парку. Я знаю, я ну, не Ну кону така шота за поведение? Я ні до кого не дотрагивалося. Це не міє значення. Я понимаю. поведіння в паркі та недопустимо. допустимо. Дитячі забавки не на жарт можуть налякати мешканців міста. Батькам варто звертати увагу на те, як розважаються їхні діти. А поки предмети вилучили, підлітки на так званій поляні щось не поділили, і один хлопчик пшикнув спину іншого перцевим балончиком за словами Матері булінг відбувається не вперше. Муж буквально через два місяці назад уїхав. Він сказав, говорить, і ще раз така ерунда буде, тому що на поляні побили його. Побили, прям хорошо побили. І він говорить: я приїду, говорю, візьму папу, візьму поліцію і будемо ставити значить вас на учот, раз ви не можете ну ніяке тако. Вони побачили, що трошки вже уладилось все хорошо, і давай далі продовжати. Муніципали відвезли дитину до лікарні та викликали поліцію. Далі забрали за адресою винного хлопця та його батька. Мати постраждалого не писала заяву. Цього разу вирішили конфлікт мирним шляхом. Молодь завжди знаходиться під пильним наглядом інспекторів. Добрий вечір хлопці. Як у вас діла? Добре. Можна вас попросити злізти для вашої ж безпеки. <тас> Розумієте правильно, там дуже високо, щоб ви не впали. Група підлітків після негоди не здогадалися подивитися у вікна сусідам і зрозуміти, що знеструмлений цілий район. Вони вирішили власноруч полізти у щитову, але не очікували зустріти наших інспекторів. А чого ви в лазите? Я, ці, бачили, хотіли перевірити. Я думаю, без бізрадітелі суда і без реса не лазить. Що сира не дай Бог током кому дарить. Хотілося б завершити наш випуск на цій ноті, але любителі алкоголю так і просяться до нас під градусом міцненького. Скажіть, будь ласка, ви знаходитеся в алкогольному Я спіні? Що ви сьогодні ще вживали, окрім нічого? Це єдина пляшка, яку ви вживали? Ні, це вже проважаємо на автобус у зутунку, що посадити. Відправити додому. Поки одних проводили додому, інші переплутали візи до проктолога з освідченням о коханні. Мабуть, Копідон вистрелив не туди. Що, ось так, чи що? На. Смотрите, ви що, зділити отак, отечу? Ви що сьогодні приймали алкогольні напологи на кудись? Да. Я, хочу... я, да, я хочу горілку. Я вас чую. Корнілку, я хорлюку. Горілку. Та На сьогодні, не вирно досить вже. Да, да, ну, це да. потихеньку додому і відпочивати. А, а я буду припля... а що ви що? мені скажете? Що мені так далі? Вот, я вас не Я, на... я, на... я буду В чому проблема? що бухані з кучи. Завдяки пильності містян та їх вчасним повідомленням, муніципалам вдається оперативно попередити нещасні випадки та надати допомогу. Чоловік довгий час лежав на сонці, коли приїхала швидка, виявилось, що його тиск. Був занадто високим. Добрий день. Піднімаємося. Якщо б довіра жителів та їх небайдужість, невідомо чим би це могло закінчитися. Чим ближче до вечора, тим більше пригод. Вечір починається з бійки. Визвали поліцію. Зараз будемо виясняти все. Визиваємо сьогодні. Я називаю. Пліція вже на місці. Добрий вечір. Прибирайте вашу пляшечку і додому. Деякі мешканці міста систематично порушують закон про заборону вживання алкоголю у громадських місцях і не планують зупинятись. На цього чоловіка складено вже третій протокол. Сподіваємося, що він стане останнім. Міські цвинтарі це місця скорботи та пам'яті. На жаль, люди маргінального складу вважають за нормальне вживати алкогольні напої та наркотичні речовини саме там. На нашу гарячу лінію не раз надходили повідомлення про необхідність патрулювання і у цих місцях. Цього разу жодного порушення не зафіксовано однак перевірки триватимуть і надалі. Всі вище зазначені порушення не були б зафіксовані та припинені без патрулювання інспекторами та своєчасного надання актуальної інформації містянами. Ваша пильність допомагає місту ставати кращим. Якщо вам потрібна допомога та захист, наберіть номер, який ви бачите наразі на екрані. 068 861 49 48 Або повідомте службу через месенджери. Допомога обов'язково прийде. Слідкуйте за випусками новин щодня. На пульці. Подій життя міста Білгорода, Дністровського – ваша муніципальна варта.